Бізнес на наркотиках та психотропах. тридцятидворічна жителька Калуша налагодила канал постачання та збуту заборонених речовин. Правоохоронці задокументували одинадцять фактів розповсюдження небезпечного товару. За скоєне підозрюваній загрожує максимальне покарання – десять років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Впродовж шести місяців дві тисячі двадцять п'ятого року оперативники спільно зі слідчими Калуського районного відділу поліції проводили комплекс заходів, збирали необхідну доказову базу та документували злочинну діяльність наркозбувачки. В ході слідства було встановлено, що зловмисниця отримала гуртові партії наркотовару через поштові сервіси. Товар дилерка зберігала та фасувала за місцем проживання. Надалі через телеграм-канали розсилала замовлення потенційним клієнтам на території Івано-Франківщини та сусідніх областей за допомогою сервісу поштових відділень. Розрахунок за незаконні послуги вона отримала на банківську карту.
Зловмисницю оперативники затримали на гарячому. Вона саме отримувала чергову партію товару на пошті. При перевірці вмісту посилки поліцейські виявили там близько ста грамів марихуани.
За місцем проживання та транспортному засобі поліцейські провели обшуки, де вилучили наркотичні засоби, банківські картки та інші речові докази. Усе вилучено скеровано на проведення відповідних експертних досліджень. Фігурантці слідчі вже повідомили про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів у великих розмірах. Невдовзі суд обере їй запобіжний захід.
Поліцейські встановлюють злочинні зв'язки підозрюваної та можливих спільників, а також інші канали придбання та розповсюдження наркотичних засобів. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два. Необдуманий маневр, який вартував життя. На Калуському шосе шістнадцятирічний мотоцикліст скоїв смертельну аварію. У ній загинула вісімнадцятирічна пасажирка транспортного засобу. Під час обгону неповнолітній зіткнувся з іномаркою. Автомобіль рухався попереду та здійснював маневр повороту ліворуч.
Водія перевірено на стан сп'яніння, він тверезий. Унаслідок Д Т П загинула пасажирка мотоцикла дві тисячі сьомого року народження, мешканка Івано-Франківська. Водія мотоцикла з тілесними ушкодженнями доставлено до медичного закладу. У медичному закладі у нього відібрано кров для перевірки на стан сп'яніння. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, якщо вони спричинили смерть потерпілого.
Ще одна автопригода сталася у Калуші. Під час Д Т П травмувався неповнолітній велосипедист. На місце події оперативно виїхала слідчо-оперативна група поліції.
На місці події поліцейські встановили, що двадцятичотирирічний мешканець Калуша, керуючи автомобілем марки «Ауді» та виїжджаючи з міста, скоїв наїзд на дванадцятирічного велосипедиста місцевого жителя. Попередньо неповнолітній учасник дорожнього руху, перетинаючи перехрестя, не надав перевагу в русі, внаслідок чого сталося зіткнення.
Водія перевірено на стан алкогольного сп'яніння. Він тверезий. Унаслідок автопригоди хлопець отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до медичного закладу. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Правоохоронці закликають водіїв не порушувати П Д Р, дотримуватись швидкісного режиму та враховувати дистанцію з іншими учасниками дорожнього руху, а також відмовитись від ризикованих маневрувань. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Небезпечні гори. Впродовж вихідних рятувальники двічі залучалися для надання допомоги у гірській місцевості. Перше повідомлення надійшло у суботу ввечері. Жителька Ужгорода разом з подругою під час спуску з гори Довбушанка втратили орієнтування та заблукали.
двадцять першого червня о вісімнадцятій двадцять на лінію сто один надійшло повідомлення від жительки міста Ужгород про те, що вона з подругою під час спуску з гори Довбушанка втратила орієнтування та заблукала. Яремчанські рятувальники встановили координати місця знаходження заблукалих, оперативно до них прибули і в задовільному стані супроводили їх до міста Яремче.
Інший випадок стався в неділю у селі Олешів Тлумацької територіальної громади. Мотоцикліст під час руху по маршруті ґрунтовою дорогою до Олешівського тризубу травмував ногу та не зміг самостійно рухатися.
Мотоцикліст під час пересування отримав травму ноги, що унеможливило його пересування та потребувало допомоги для транспортування. Тлумацькі рятувальники транспортували постраждалого до карети швидкої медичної допомоги.
Рятувальники вкотре закликають мешканців дотримуватися правил безпеки та ретельно готуватися до маршрутів. Діана Висоцька, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.
Всупереч війні та всім викликам реалізувати заплановане. Міський голова Франківська прозвітував перед громадою про зроблене у першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. Насамперед у пріоритеті всебічна підтримка військових та їхніх родин. Місто активно працює над створенням безбар'єрного середовища та покращенням доступності для людей з інвалідністю та поранених захисників. Ігор Гуменяк – колишній військовослужбовець, понад два роки провів у російському полоні. Каже, для захисників важливо, щоб про них пам'ятали та говорили.
Щоб люди відчували, що вони потрібні для свого народу, що у них, про них ніхто не забуває. Вони розуміли, що за них не забувають, що про військових завжди пам'ятають кожен день і всюди.
Директорка благодійного фонду «Волонтерський штаб чотири п'ять нуль» Вікторія Петюк каже, волонтерство – обов'язок кожного українця в часи війни.
Для мене волонтерство – це є обов'язком у час повномасштабної війни, у боротьбі за нашу державу, але це саме вдячність всім благодійникам, всім нашим громадянам Франківщини, всім нашим друзям за кордоном, які докладають неймовірних зусиль уже четвертий рік поспіль. Вони не здаються. І справді сьогодні міський голова вказав вірно, що кожна гривня наближає нашу перемогу, адже кожен збір, який би він не був, чи він маленький, чи він великий, без однієї гривні він не закриється. Тому я закликаю всіх донатити, не буває маленьких донатів, а кожна гривня нас наближає до перемоги.
На захід прийшло й багато молоді, яка активно проявляє ініціативу для покращення міста. Волонтер проєкту «Молодь і влада» Денис Подоляк переконаний, прозорість та відкритість міської влади до суспільства – запорука ефективної взаємодії.
Взагалі має бути як така прозорість. І коли саме виходять до нас, до людей, так, Наші там представники, мерія і тому подібне, і говорять з нами. Це, по-перше, дає прозорість і для людей розуміння, що саме робиться для громади, як воно робиться, і що ще можна в да- ну, в подальшому теж робити, і як можна долучатися, ну, не тільки як нам, е, представникам як проєкту «Молодь влада», але і звичайним людям, які би хотіли, наприклад, волонтерити, допомагати і покращувати нашу громаду.
Міський голова Руслан Марцінків окреслив ключові напрямки роботи, які залишаються незмінними в умовах повномасштабної війни, наголосив на важливості підтримки всіх, хто постраждав від агресії, та подякував громаді за її активну позицію.
Ну, на жаль, війна триває, і основний напрямок – це допомога Збройним силам України, допомога рідним наших героїв, які загинули на війні, які пропали безвісті, допомога нашим військовослужбовцям, ветеранам війни, також допомога родинам, які потребують сьогодні цієї допомоги, які вимушено переїхали до Івано-Франківська. Також одним з напрямків – це те, щоб безперебійно працювали освітні заклади, школи, дитячі садочки, підтримка їх, медицина, реабілітація наших військових, підтримка молоді, стипендії студентам, учням.
Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Постріляти з олімпійського лука, зіграти в бочу чи баскетбол на кріслах колісних, а головне – провести час в колі однодумців. У Франківську влаштували освітній воркшоп для ветеранів та ветеранок. Під час декількох годин лектори розповідали про адаптивні види спорту, а після кожен міг спробувати себе у них на практиці. Баскетбол на кріслах колісних – один із найпопулярніших видів адаптивного спорту у світі. Тепер до нього долучаються й франківські ветерани. Для Романа це перше знайомство зі спортивною грою після поранення на фронті.
Зараз буду звідси з, трошки з далекої відстані, попробую закинути м'яч. Трошки не, трошки не вийшло.
До війська чоловік доєднався у дві тисячі двадцять третьому та вже за рік на Донеччині отримав важке поранення, внаслідок чого він залишився без обох ніг. Шлях реабілітації та відновлення, каже Роман, був тривалим, адже тільки нещодавно йому вдалося освоїти протези, на яких він уже впевнено рухається та навіть активно займається спортом.
Ноги відірвало практично зразу під час поранення. Було влучання F P V-дрона ворожого, пряме влучання в мене. Так що я сам тренер з вільної боротьби і ну, я спортом завжди займався, мені це дуже подобається. І зараз ну, шукаю для себе можливість, щоб теж адаптуватись ну, до якогось виду спорту, щоб займатися. Фізично ну, трошки воно відрізняється, тому що там ти бігаєш ногами, тут ти їздиш, тут більше навантаження на руки йде, ти все руками треба цей. Але тут саме головне, напевно, не те, а якраз емоційна складова, то що то, ну, ти можеш все рівно і грати, можеш приймати участь у змаганнях.
Спробували ветерани і їзду на хендбайках – спеціальних триколісних велосипедах, що керуються руками. Це один із видів адаптивного спорту для людей з ампутаціями або травмами ніг, який дає можливість відчути свободу руху знову.
Я зразу з п'ятої стартую. Так, це просто реально. Ми були на ралі тільки. А можна і закласти. Так ну а що там їхати по сторонам дивитися? Тут потрібно драйву! Тобто повітря, все виїхати, так, так покататися, і тут різні тужні, нормальні, це вже постійні протези, ми на них піднімалися у гори.
Ветеран Олександр Кошовий приїхав з Чернівців. Після поранення, каже, доводилося вчити все заново. Втім, аби швидше відновитися, важливо бути залученим у повноцінне життя наповну і не відчувати обмежень.
Нам потрібно е, з'ясувати. По-перше, це тренування е, ну, м'язів не в залі, а на відкритому просторі, тобто повітря, все виїхати, так, так покататися, і тут різні хлопці з різними травмами можуть е, займатися спортом і їздити як, як бути без, у безбар'єрному відкритому просторі, тобто у кого нема можливості крутити педалі, є руки, у кого нема можливості крутити руками, є ноги, поїхали і тільки вперед.
Воркшоп організувала команда ветеранського відділу Центру ініціатив «Повернись живим». Пробували різні види адаптивного обладнання ветерани під керівництвом досвідчених менторів.
Вісім. Обладнання є дороговартісним, насправді адаптивне, потрібні умови, тобто це інфраструктура, і потрібно, ну, давайте скажемо, багато, ну, як певна синергія громадських організацій, які хочуть це розвивати. Тобто зараз ми на етапі, коли ми це популяризуємо, і люди дізнаються такі: о, я хочу, щоб це в мене було в громаді. Після того, як вони прийдуть до нас на воркшоп і спробують, і починають адвокувати це в себе на місцях, шукати в бізнесу кошти чи умовно місцевої влади і закупляти, відкривати секції. Ми ще тут привезли купу обладнання і надіємося, що в перспективі ветерани Франківщини зможуть також використовувати це адаптивне обладнання в себе в громаді, закупити його і частину ми можемо надати в користування.
Адаптивний спорт – це не про обмеження, а про можливості, каже керівниця проєкту «Ветерани цивільні Петрос» Наталка Найда. Створений простір у Франківську став місцем, де ті, хто пройшов війну і пережив поранення, можуть відкривати нові можливості для себе та опановувати нові види спорту, зокрема стрільбу з лука.
Франківську так, дуже багато є ініціатив. Власне, ми зараз розвиваємо саме лучний спорт. Також плануємо закупити крісла колісні для гри в баскетбол. У нас зараз збирається команда для гри в волейбол сидячи. Юра Гопанчук збирає команду, чи вже зібрав по грі в футбол на милицях. Ось, тобто воно потрішечки, потрішечки розвивається.
Упродовж двох місяців серія воркшопів для ветеранів відбудеться в різних містах країни. Наступна локація – Київ. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два. Весело, гучно і з користю. Так в Івано-Франківську волонтери провели першу суботню погульку. Локація біля літньої естради в парку Шевченка на один день перетворилася на справжній осередок творчості та смаколиків. Ярмарок з виробами місцевих майстринь, зона з майстер-класами для дітей та дорослих та благодійний розпродаж.
Дивлюсь, тут ярмарка і думаю, треба обов'язково зайти подивитись. Тому що я знаю, що наші люди, вони дуже талановиті, і це просто гріх не подивитись. І вже навіть от не пройшла, <laughs> не пройшла поруч.
Вже купую.
Сукні, сорочки, сумки та навіть жакети з елементами ручної вишивки. Одяг із власного гардероба принесла на благодійний розпродаж франківка Юлія.
Це мій витвір мистецтва. Є такі штучки. Я вишиваю багато, але є зараз представлені такі варіанти, як ідеальне доповнення до варіа-, до свого образу.
Юлія каже, його вже не використовує, тож вирішила зробити свій внесок у добру справу.
У мене просто було супер натхнення, я зібрала все, що я хотіла, поставила, розібрала по кольорах і все. Мені було дуже ви-. Я люблю це. Це одяг, який, який я не використовую, але в першу чергу це на допомогу, щоб віддати як, якомога більше коштів і допомогти нашим хлопцям.
Представили вироби ручної роботи чимало майстринь. До прикладу, Оксана Зіброцька дивувала роботами у техніці макраме. Майстриня каже, насправді це дуже старий вид мистецтва, але останні декілька років набирає знову популярності в таких витворах, як панно, світильники, одяг, підвісні крісла чи брошки макраме.
Хочеться зробити внесок свій на допомогу нашим хлопцям. Ем, Хочеться показати також себе, що макраме – це ж дуже-дуже старий вид мистецтва. Але його зараз мало хто знає. Останні роки, лише декілька останніх років його популяризують зараз. І хочеться, щоб не забували люди таке. Я мама в декреті, і це моє таке хобі, яке переросло майже в роботу. І захоплює тим, що воно дуже заспокоює. Це і дарує красу людям.
Підготувалися до суботньої погульки й молодші учасники ярмарку. Діти з творчої майстерні «Клаптик» ще за тиждень до заходу власноруч пошили різноманітні іграшки, шопери та багато інших сувенірних речей, аби зробити свій внесок, хоч маленький, для наших захисників.
У мене є така підставка під гаряче, яка розкладається, а якщо надоїсть, то її можна скласти назад. Також у мене є ще он такі квіти. Ще є павук, а також є підставка під гаряче у вигляді квітів. Також я продаю сумку, вареники і медузу. Нам треба їм допомагати, так, адже нам, ми ніколи не зможемо їм віддячити за те, що вони нам роблять.
Організували погульку волонтери ге о «Громадська ініціатива Галичини». Все задля того, аби придбати безпілотник для військовослужбовців на передовій. Людмила Лінник каже, продавці долучилися до заходу безкоштовно. Натомість двадцять відсотків свого прибутку вони інвестують на збір.
Взагалі ми купуємо дрони давно, від початку повномасштабки дуже багато ми їх купуємо. Різні, залежно від того, який є запит від бійців. Звичайно, багато еф пі ві дронів, їхня вартість залежно від комплектації, залежно, чи це для нас їх хтось робить, ми тільки матеріали компенсовуємо, чи ми купуємо готовий. Їхня ціна може стартувати там від дванадцяти-п'ятнадцяти тисяч гривень, це ніби така не надто дороговартісна покупка. І до величезних дороговартісних дронів, які там коштують і три тисячі євро, наприклад, різні. Тобто це все залежить від того, який запит.
Упродовж суботньої погульки виручили понад сімдесят три тисячі гривень. Організатори вже планують зробити її традиційною у теплий літній сезон. Кажуть, добро творити просто, якщо робити спільними зусиллями. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Поєднати навчання з розвагами. В Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу стартувала літня STEAM-школа – п'ятиденна інтерактивна програма для учнів третіх-сьомих класів. Тут школярі відкриватимуть для себе світ науки через експерименти, майстер-класи та взаємодію зі студентами і викладачами університету.
Організовуємо для того, щоб дати дітям розуміння, що таке технічні науки, чому потрібно вивчати фізику, чому потрібно вивчати математику. Ми хочемо ближче дітей познайомити з нашим університетом. Ми хочемо, щоб школярі бачили, що є такий технічний університет, що технічні науки – це не тільки складно, але ще й дуже цікаво, тому що це насправді дуже цікаво.
Я прийшла зі своїм братом, щоб дізнатися нової багато інформації про три ді принтерів та багато іншого.
Я чекаю нових друзів, я чекаю більше, щоб щось дізнатися і більше кудись піти гарно на екскурсію.
У програмі хімічне шоу, основи три де-друку, змагання роботів, дослідження повітря і води, знайомство з альтернативною енергетикою та віртуальною реальністю. Окрім навчальної частини, на дітей чекають командні ігри, квести та розваги від студентського самоврядування.
Ми обрали такі популярні, цікаві напрямки, які зараз цікавлять багатьох. Зокрема, це питання зеленої енергетики, яка активно розвивається, це екологічні проблеми, так, тобто, що можна було б самостійно перевірити, провести дослідження якості води, якості повітря. Також це питання, що стосується три де-друку, так, це вміння моделювання, потім друкувати, також це є хімічне шоу і також що стосується інформаційно-вимірювальних технологій.
До слова, це перша літня школа, яку проводить університет. Діана Висоцька, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.
Продемонстрували високий рівень майстерності на міжнародному рівні. Спортсмени з Прикарпаття привезли два золота, два срібла та одну бронзу з чемпіонату Європи Ю сімнадцять зі спортивної боротьби. Чемпіоном Європи став борець із Коломиї Артур Костюк, який виступив у ваговій категорії до вісімдесяти кілограм. Хлопець каже, поєдинок був складний, адже у фіналі йому довелось боротися з представником країни-агресора.
До цієї перемоги я дуже довго готувався. І потім після перемоги я був дуже радий. Мені всі почали дзвонити, вітати мене. Боровся з турком першу схватку, другу боровся з грузином і третю з великобританцем.
Один із тренерів спортсмена Микола Угринчук каже, підготовка до чемпіонату була довга та виснажлива.
До чемпіонату Європи вони проходили декілька зборів. Один збір, самий основний, це вони пройшли в Молдові, де були його суперники так же само, як і з Італії, так і з Туреччини приїхали туди ж на Молдовію і американці. Вони ж там проходили збір. Потім був збір в Україні, ще додатковий цей, що проходився в Чернівцях.
Срібним призером чемпіонату Європи Ю сімнадцять став Ігор Олійник, який змагався у ваговій категорії сімдесят один кілограм. Хлопець успішно вийшов до фіналу, однак, отримавши травму, не зміг продовжити боротьбу.
Емоції були позитивні, але, на жаль, травмувався в півфіналі і думки були інші. Чи боротись в фінал, чи ні. Тренери вирішили не боротись, берегтись до чемпіонату світу. Вони, звісно, зробили для мене дуже велику допомогу. Вони зі мною були на всьому шляху моєму спортивному. Звісно, коли такі тренера, складно програвати.
Такі перемоги вкотре показують світу, що Україна до останнього боротиметься за свою незалежність, каже перший віце-президент Асоціації спортивної боротьби України Едуард Прощук.
Вперше у нас друге загальне командне місце. У нас якось традиційно дівчата і перемагають на чемпіонаті Європи, і неодноразово були в команді призерами. А хлопчаки до такої, скажімо, високого результату не, не доходили. І це такий історичний результат. Для країни це частина геополітики. Зараз, по великому рахунку, спортсмени – це амбасадори країни, які своїми звитягами, своїми перемогами показують, як потрібно, скажімо, представляти свою країну гідно, нагадують нашим партнерам в цивілізованому світі, світу, що ми боремося і б'ємося за нашу незалежність.
До слова, чемпіонат Європи зі спортивної боротьби Ю сімнадцять проходив з дев'ятого по п'ятнадцяте червня в столиці Північної Македонії. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.